Всіх вітаю, друзі! Привіт! Сьогодні хотів намалювати дуже швидко ось такий етюдик. Я вже його зробив, відос записав і зараз хочу трохи розповісти вам про цю роботу. Робота виконувалась на невеликому форматі 20 на 30 см. Це полотно малював олійними фарбами. До речі, їх не так-то вже й багато. Здається, 6-7 кольорів. Малював дуже швидко, вклався десь в півгодини, ну, можливо, трошки довше, бо ще попутно пояснював, але, умовно кажучи, ось таку роботку можна зробити за півгодини. Якщо у вас є змога працювати з натури на пленері, я би радив взагалі брати ще менший формат і робити не одну, а, умовно кажучи, 3-4 роботи за вихід на природу на пленер. Поставили, можливо, навіть на ось таку планшетку, як у мене, закріпити одразу 3-4 полотна і працювати дуже швидко. Тим паче, зими зараз теплі, працювати можна, ну, максимально комфортно, тому що фарба вона не мерзне, не стає така, як глина. В мене такий досвід був, і воно, знаєте, ну, трошки збива з пантелику. А зараз можна працювати, ну, взагалі ідеально. Тим паче для тих, хто, можливо, не має змоги виходити на пленери або бажання того, кого немає. Друзі, обов'язково працюйте з натури, ну, принаймні ставте вдома собі просто натюрмортики або малюйте те, що за вікном відбувається. Навіть можна просто небо малювати, хмаринки, то все буде йти на користь. Звісно, це значно краще і корисніше, ніж малювати по фото. На мою думку, в цілому, друзі, малювати по фото – це дуже така непроста задача, тому що коли ти береш, наприклад, копію робиш з картини, то там художник вже багато задач вирішив майже всі, і наша задача просто скопіювати, повторити те, що зробив вже він, і якщо воно получиться ще й непогано, то це вже, ну, перемога, це вже дуже круто получиться. Ну, а якщо робити з фотографії, то всі ці кроки, які вже вирішив художник, вам варто проходити і вирішувати самому. Тому що фотка, вона захватує просто все, що попадає в об'єктив, і передає нам максимально чітко. Але наша робота як художників – зробити художню вибірку, вибрати найголовніше з цього фото, все, що другорядне, знівелювати, зробити його таким розмивчастим або деякі деталі взагалі прибрати. І таким чином, ну, дуже багато складнощів може виникнути. Перше – це композиція, художня вибірка, з кольором можуть бути складнощі, і п'яте, десяте. Якщо у вас є таке бажання дивитися, як то роблю я, можете підписуватись на мій телеграм-канал, який має назву BokoArt. Так само, друзі, підписуйтесь на YouTube, ставте, тицяйте колокольчик, щоб не пропускати нові відосики. Ну і, звісно, в мене є сторінка в TikTok, тому що саме в TikTok я виходжу в стріми, в лайв-ефіри, і можна дивитись, як я роблю Роботки швидкі доволі, акрилом здебільшого, саме з фотографій. Можна писати паралельно тому, як я працюю, питання, можливо, якісь поради тощо. Це все вітається. Ну і, звісно, я буду дуже радий. І найголовніше, анонси цих стрімів відбуваються в мене в телеграм-каналі BokoArt. Так само туди я викидаю багато референсів, з яких працюю, і викидаю якісь корисні поради і роботи тих художників, які мене надихають. Отже, друзі, в цілому ось така роботка получилась сьогодні. Сподіваюсь, буде цікаво. Ну і до нових зустрічей!